Вбиральня на кінцевій зупинці – розкіш для водія маршрутки. Здається, найприродніша потреба людини – сходити в туалет – не передбачена для шоферів. Скільки терпіти? Маршрутчики запитують у чиновників. Але в міській раді не знайшли часу, аби зустрітись з журналістами та відповісти на запитання. Та й не знають можновладці, скільки є, та ще потребує місто біотуалетів на кінцевих зупинках. Лише телефоном повідомили таке.
Такого ніде в законі немає передбачено, що має бути туалет на зупинці. Має бути умови для, для кінцевих зупинках для водіїв, але це може бути за рахунок там е, інших комерційних структур, які розташовані на зупинках.
Водії ж обурені. Якщо неподалік зупинки немає кафе, тоді доводиться годинами терпіти нужду.
Будь-яка кінцева, вона, водії, я так розумію, викручуються як можуть. Водії би хотіли мати на кожній кінцевій нормальний туалет, біотуалет, який би обслуговувався.
Де прийдеться, тут не стараємося ходити.
А шоферам маршруту номер двадцять один не те, що про туалет, про звичайну зупинку годі й мріяти, адже кінцева в них просто на трамвайних коліях.
В час пік нам потрібно вигрузити людей і взяти людей. Це буквально якась хвилина часу нам не вистачає, якась хвилина часу нам не вистачає, тому що якісь бабці виходять, якісь інваліди виходять. Це буквально, щоб вийшли люди і зайшли, мінімум потрібно десь дві-три хвилини. Починається таке, під'їжджають трамваї, починають сигналити, починають бігти до нас, сваритися.
Тетяна Шпрінгер, Руслан Ковалюк, Львів Т Б.